Дональд Трамп опять помогает Путину легализоваться и экономически уже помогает. Дональд Трамп предложил Путину передать Северный поток в распоряжение Соединенных Штатов. Они готовы восстановить взорванные нитки, но а по целой нитке они готовы ее продуть, проверить давлением и начать закачку, поставку газа в Европу прямо сейчас. Но это уже будет американский газ. Поэтому Суджа им особо была не нужна. Можно было пожертвовать Суджей. Почему? Потому что Дональд Трамп обещает Путину начать закачку российского газа по этим Северному потоку. При первому и второму. Сначала по первому, который остался целым, а потом уже и по второму, который США берутся восстановить. То есть здесь денег у Трампа не жалко. Вот. А на какие-то другие он везде пытается обрезать бюджет и прекратить финансирование разных государственных программ. Два таких серьезных агентства подали данные, ну, записку, докладную записку передали Дональду Трампу и в том контексте, что нету никакого окружения наших войск в Курской области. И я еще говорил, что дай бог только, чтобы администрация Трампа донесла до Трампа эту записку, чтобы ему дали ее почитать. Ну, все-таки Пентагон, все-таки ЦРУ, которое он, кстати, сейчас там пытается сокращать очень сильно, но тем не менее. Они дали такую оценку и сказали, что никакого окружения нет, там идут боевые действия, наши войска выходят постепенно оттуда. Вот, а российские войска пытаются нас как можно быстрее оттуда выдавить. Вот такое противостояние. Знаете, что Трамп ответил? Да, донесли ему эту записку, уже есть официальная реакция Трампа, он сказал, что это маячня. Это глупость. Вот Путин ему сказал, это правда, что там окружение, и он их там всех убьет, этих несколько тысяч украинских военных. А вот то, что докладывает американская разведка, это глупость, это все фигня. Вот так, до такого абсурда дошел Трамп в восприятии информации от своих разведслужб и восприятии информации от Путина. То есть Путин и спецслужбы, и разведка американская, Путин перевесил всю американскую разведку. Вот такая вот. А мы еще ждем, чтобы Трамп там как-то нагнул Путина в нашу пользу и хотя бы попробовал нам помочь в заключении справедливого мира.
Ну, все идет к началу переговоров. Сейчас Соединенные Штаты уже определились, кто у них будет вести переговоры. Там, ну, там все враги Украины. Уиткофф, Бернс, Уотс, все те, кто против нашей страны, к сожалению, величайшему сожалению. Вот. Российская Федерация, мы определились тоже, но у нас тоже такая переговорная группа, не ахти этих самых, состоит, знаете ее состав. А вот теперь Российская Федерация определилась. А вот здесь очень интересный есть нюанс. Дело в том, что в переговорной группе со стороны Российской Федерации нету партии войны, нету ястреба, ни одного. Ни одного представителя Министерства иностранных дел Российской Федерации, то есть ни Лаврова, ни кого-то его заместителей, никого, ни даже пресс-секретаря этой Захаровой. Вот, в составе этой группы нет. Силовики ФСБ представлена советником главы ФСБ в составе этой группы. А там вот эти вот новые Демидов, ну, знаем мы, да, появилась такая личность, и еще там один там этот самый представитель, но я так понимаю, что это в основном представители от Путина и представители, будем так говорить, ну, не столько партии войны, нельзя сказать, что это не там прямо партия мира, но это представители, не представители партии войны, не ястребы. Вот так вот. Так что посмотрим. Сейчас говорят, что в понедельник там первая встреча будет уже на полях Эр-Рияда, на просторах. Сначала с нашей группой встречаются представители США, а потом будут встречаться с Российской Федерацией. Ну, я так понимаю, первая встреча, как всегда, это обмен мнениями. К сожалению, война продолжается, как бы они там что ни говорили, и видите, Российская Федерация, даже если мы говорили, что они на фронте пытаются идти ва-банк, в плане того, что они сейчас жгут свою пехоту, вообще не жалея никак и никого. По принципу, а надо же еще хоть метр захватить, а надо же еще хоть метр отобрать у Украины и ее территории. По такому принципу воюет. То же самое мы наблюдаем в средствах воздушного нападения. Количество дронов растет, каждый день практически увеличивается. И они громят именно вот энергетику, инфраструктуру и уже жилые, уже даже кладбище громят. Вот чего-чего, а даже кладбище уже начали громить, в частности, вот в Одессе.
Ну, посмотрим, в понедельник, тут осталось недолго до понедельника ждать, что же там будет, какие переговоры. Будем наблюдать в режиме онлайн по мере поступления информации. У нас рядом один часовой пояс, поэтому все будет происходить как бы в те же самые сроки, в то же самое время, что в Киеве, что в Эр-Рияде. Наблюдаем. Далее, Германия. Германия начала предпринимать жесткие шаги в плане борьбы с теневым флотом Российской Федерации. Они конфисковали танкер «Эвентин», работавший так называемый в составе теневого флота Российской Федерации. Согласно распоряжению о конфискации Главного таможенного управления Германии, танкер был задержан, так как он попал в список, санкционный список. Главное таможенное управление Германии дало распоряжение конфисковать танкер, равно как и 100 тысяч тонн сырой нефти на его борту. Теперь это все немецкая собственность. Стоимость, кстати, этой нефти оценивается в 40 миллионов евро. Вот такой себе подарочек сделали немцы. Молодцы. Дай им Бог здоровья, пусть они пользуются этой нефтью, но зато Российская Федерация ни копейки не получит за эту нефть и не выполнит те обязательства по продаже на сером и черном рынке этой сырой нефти. Норвегия. Норвегия втрое увеличивает военную помощь нашей стране. Премьер-министр Норвегии сообщил, что сумма военно-технической помощи нашей стране увеличится до 8 миллиардов долларов США. Денежные средства пойдут на артиллерию, боеприпасы, дроны, а также инвестиции в создание украинской производственной базы. Вот. Так что, видите, партнеры продолжают. Хотя я смотрю, что среди нашего политикума вот вчера начали появляться во второй половине дня провокационные такие заявления, что вроде как мы там уже рассматриваем вопрос приостановки мобилизации. Это требование Российской Федерации на период временного прекращения огня на 30 дней, приостановки военно-технической помощи, то есть помощь будет якобы накапливаться в Польше, и в случае чего она быстро будет перебросить. Это все бред. Если снаряды останутся в Польше, то мы их уже никуда не перебросим. Потому что любая попытка перебросить большое количество снарядов, прилетает шахед или ракета, рушит железнодорожный мост и все. На этом ваша вся логистика валится как карточный домик. Надо все завозить, надо все принять. Ни в коем случае нельзя ничего останавливать. Ну, к сожалению, вот такие эти сообщения или посты в телеграм-каналах средств массовой информации наших уже вчера, к сожалению, величайшему появились. Думаю, что мозгов хватит не останавливать ни мобилизацию, ни военно-техническую помощь от наших партнеров. Россия только этого и добивается. Потому что через 30 дней мы получим плюс одну общевойсковую армию в Российской Федерации.
Вообще, вот чем опасна остановка боевых действий? Потому что российская МОБ-система дает до 40 тысяч может дать мобилизованных в месяц. Представляете, что это будет? Мы потерями, кровью наших солдат, мы компенсируем вот эту мобилизацию мы потерями российской армии. То есть мы наносим им такое количество потерь, что они фактически идут уже потихоньку в минус. Очень маленький, очень медленный, но минус по количеству личного состава. И тут дать им фору в 30 дней, через 30 дней вы получите плюс общевойсковая армия, плюс где-то 35-40 тысяч, которые они отмобилизуют. Плюс заводы выпустят танки и боеприпасы. Россия сегодня больше 2 миллионов снарядов в год изготавливает. Посчитайте, разделите 2 миллиона, разделите на 365 дней, умножьте на 30, вы получите, сколько в месяц выкатит снарядов Российская Федерация. Потом они все полетят нам на голову. Потому что Россия не собирается останавливаться. Вы же посмотрите, что они делают. Они будут продолжать боевые действия против нас. Пока существует государство Украины, Российская Федерация не может ни исторического наследия себе присвоить, ни развиваться нормально, ни как сырьевой, ни как страна-бензоколонка, а как какая-то более-менее индустриализованная страна. Поэтому тут расслабляться не стоит, и надо ничего не надо в этих вопросах уступать, идти на поводу, чтобы потом кровью наших солдат, наших защитников не платить вот за эти политические ошибки или политическую слабость.
Як відомо, після згоди на припинення ударів по енергетиці, та й не лише по енергетиці, Російська Федерація суттєво посилила по факту атаки, застосовуючи БПЛА групово, да, килимово. Деякі експерти називають дану тактику, якою зараз користується Російська Федерація, і те, як вони використовують БПЛА по території України. У ніч на 21 березня російські дрони «Камікадзе» здійснили одну з найбільших атак на Одеську область. Внаслідок цього постраждали троє підлітків, також було значно пошкоджено інфраструктуру. Атака збіглася із візитом до Одеси президента Чехії Петра Павела. Ну а 20 березня російські війська атакували ударними дронами місто Кропивницький. До речі, я з Кропивницького і від перших слів, так би мовити, знаю, що там відбувалося і наскільки лячно було в той момент. І це була одна із найбільших атак, реально найбільших атак на місто Кропивницький з початку повномасштабного вторгнення на територію нашої держави. Повідомлялося про 14 постраждалих, серед яких семеро дітей, а також пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури.
І бачимо, що не день і вкотре Російська Федерація показує своє справжнє обличчя. Спочатку Кропивницьке, потім Одеса, сьогодні місто Запоріжжя. І цей список, він буде нескінчений. Як до цього був, так і буде продовжуватися. Тому що немає, знаєте, якоїсь червоної просто кнопки, яку можна натиснути на Путіна і взагалі на Російську Федерацію. І тому європейські країни зараз невпинно допомагають нам як в плані військової допомоги, так і в принципі в майбутньому, як ми з вами вже говорили, планується і іноземний контингент на територію нашої держави. Великобританія і Франція, вони хочуть надіслати своїх військовослужбовців. Але це поки що, знову ж таки, слова, потрібні дії. Коли будуть вже дії, тоді будемо бачити з вами результати. Вчора лідер нашої держави у своєму вечірньому зверненні зазначив з приводу того, наскільки зараз тісно співпрацює Україна з американською стороною та іншими нашими партнерами про те, як завершити війну. Ми говоримо про звільнення полонених як один із перших кроків. Ми вважаємо, що це безумовно має бути. Лідер України подякував усім партнерам, які нас в цьому підтримують, і кожному в Україні, у світі, усім, хто зберігає питання про полонених в інформаційному порядку денному. Що ще зазначив лідер України Володимир Зеленський, далі слухаємо.
Бажаю здоров'я і вітаю вас, усіх учасників конференції, усіх, хто допомагає звільняти людей з полону. Цієї середи для всіх нас в Україні була дуже, дуже позитивна новина. Вдалося повернути додому з російського полону ще 197 наших людей. І сотні тисяч щасливих постів в соціальних мережах, всі повідомлення в наших медіа про повернення наших хлопців свідчать, як українці, як вони чекають, як вони поважають своїх людей, як ми раді бачити своїх. Ми пам'ятаємо про кожного, хто в полоні, про всіх наших військових, про всіх наших цивільних. Шукаємо інформацію, шукаємо підтвердження про всіх, хто може утримуватись росіянами. Але про кого зараз поки що немає точної інформації. Це завжди радість, коли вдається знайти людину, вдається людину повернути. Вже більше 3 років, майже увесь час цієї війни працює наш координаційний штаб, всі служби працюють, всі служби, які повертають полонених. Вже більше 4 тисяч людей повернули, 4306. І повернемо всіх. Кожні мої перемовини, всі зустрічі з нашими партнерами, які можуть допомогти, це обов'язкове питання про українців, про наших полонених. Зараз, коли ми говоримо з американською стороною та іншими нашими партнерами про те, як завершити війну, ми говоримо про звільнення полонених як один із перших ключових кроків. Ми вважаємо, що це безумовно має бути. Я дякую всім партнерам, які нас у цьому підтримують, і кожному в Україні, у світі, всім, хто зберігає питання про полонених в інформаційному порядку денному. І також я прошу всіх вас пам'ятати, що кожна людина, яку ми звільняємо, це фактично подвиг тих, хто на фронті, хто поповнює наш обмінний фонд. Я хочу подякувати всім нашим воїнам за таку сміливість. І, будь ласка, прошу не забувати, що повернення додому, турбота про людей, які були в полоні, не має завершуватися. Це обов'язок всіх рівнів влади і кожного, хто просто може допомогти. Я хочу подякувати сьогодні командній роботі Офісу, ГУР, СБУ, МВС, омбудсмена, всіх інших, хто залучений і завдяки кому українці повертаються. Ми завжди повертаємо наших людей, і це одне з найважливіших правил нашої держави. Саме так є і так буде. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ну і далі будемо продовжувати говорити про те, як бавовніє на території Російської Федерації, адже поки вони перебувають на території України, в них не буде спокійно, обов'язково вони будуть отримувати за все те, що вони вчинили. І більш детально про те, який же стратегічний об'єкт рашистів на цей раз постраждав від ударів Збройних сил України. Підрозділи Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій ЗСУ спільно з іншими підрозділами Сил оборони завдали удару по військовому аеродрому Енгельс, що знаходиться у Саратовській області РФ в ніч проти 20 березня. І про це повідомляють Deep State. Внаслідок ураження на території аеродрому спостерігали вибухи, пожежі та потужна детонація боєприпасів. Супутникові знімки підтвердили, що було знищено склад боєприпасів, і зараз у себе на екранах ви це бачите. Аеродром Енгельс є важливим військовим об'єктом, де базуються стратегічні ракетоносці Ту-95МС і Ту-160, які Росія використовує для ракетних ударів по Україні. Ну, це може свідчити, звісно, про те, що кількість ударів рашистів може зменшитися, проте це не факт, адже у ворога величезна кількість озброєння, ракетоносіїв, ракет, БПЛА, і вони активно продовжують виробництво, не зупиняються.
Адже в них немає бажання завершити цю війну, хто б там що не казав. Також вночі в Чапаєвську Самарської області було атаковано АО «Промсинтез», спадкоємець Самарського Сергіївського заводу вибухових речовин. І у місцевих пабліках дописували таке. Уважаемые жители Самарской области, сегодня рано утром врагом была совершена попытка атаки одного из промышленных предприятий Чапаевска. Повреждений и пострадавших нет. Ликвидирован один БПЛА. Сохраняйте бдительность и спокойствие. І стандартний текст, вони, напевно, тільки ось це місце змінюється. Так, скопіювали, вставили, скопіювали, вставили. Пострадавших нет, повреждений нет, все ликвидировано, сохраняйте спокойствие и бдительность. Це просто стандарт, який зберігається <laughs> протягом всього часу. Також страждають на території Російської Федерації часто нафтопереробні різні заводи, нафтоперекачувальні станції. І про це будемо говорити, адже там вже четверту добу палає станція Кавказька. Що ж там сталося? Пожежа збільшувалася до 10 тисяч квадратних метрів. У ніч проти 21 березня на станції, що знаходиться у Краснодарському краї, стався вибух. Нафтобаза палає вже другу добу поспіль, але це повідомляли ще декілька днів тому. З такої актуальної інформації було те, що під час гасіння пожежі через розгерметизацію палаючого резервуару стався вибух нафтопродуктів та викид нафти. Через це пошкоджені 3 одиниці техніки, а також постраждали пожежники. Їх госпіталізували з легкими опіками та отруєннями продуктами горіння. До ліквідації пожежі було залучено 456 осіб та 181 одиниця техніка. Проте, як бачимо, це рашистам не допомагає, продовжує яскраво та масштабно палати, і це, звісно ж, не може не радувати. Також далі будемо говорити про вибухи у Суджі, адже там також неспокійно, як бачимо, досить таки рашисти мають бути стривожені постійними атаками, які відбуваються. В ніч на 21 березня на території газовимірювальної станції Суджа стався вибух. Він був настільки потужний, що стовп вогню і диму було видно за десятки кілометрів. Україна і Росія звинувачують одна одну в цьому інциденті. Фото і відео вибуху в Суджі поширили зранку в п'ятницю багато українських та російських телеграм-каналів. На них видно, що частина території станції охоплена вогнем, горять труби з газом. Спочатку деякі зет-блогери почали писати, що це російські війська уразили важливий об'єкт Збройних сил України. Однак згодом вони почали писати, що це українці атакували станцію або ж підірвали їх перед відступом. Таку ж позицію озвучила і російська влада. Слідчий комітет РФ повідомив, що розслідує кримінальну справу у зв'язку з підривом газороздільної станції Суджа.
Начебто встановлено, що саме українські військові здійснили цілеспрямований підрив цього об'єкту, внаслідок чого він отримав значні пошкодження. Генштаб же Збройних сил України відкинув ці звинувачення і заявив, що удар по Суджі був провокацією РФ. Російська Федерація нарощує дискредитаційну кампанію проти України. Так ворог звинувачив, що наші сили оборони у обстрілі газовимірювальної станції Суджа, і ці звинувачення безпідставні, сказано у повідомленні.